Ну, їхали ми до Одеси з одним бажанням – це перемогти, бо ми непогано виглядали і у іграх на виїзді, але щось нам не, не, не щастило, десь не хватало, десь були помилки. Але, як я казав, що люба серія, вона колись закінчується. Тому наразі сьогодні з допомогою Божої помощі, то Боженька нам допоміг, то ми виграли у хорошого суперника, якому я желаю удачі і розвиття клубу далі, молоді хлопці, і хай їм щастить. Деякими моментами я задоволений, деякими ні, але саме головне сьогодні було здобути результат і показати непогану ігру, що моментами нам дуже-дуже вдавалося.
Випало у нас шість хлопців основного складу. Ми тільки от за день до, до гри вони тренувалися в общій групі, які вийшли на заміну. От. І було тяжко, понятно, що грали від, від оборони, а вже у другому таймі ми пытались пресингувати, пытались перевернути гру, і у нас було багато хороших комбінацій, і ми создавали давление, і були в штрафной, в штрафній достатньо много ситуацій, які повинні були ми реалізувати. Ну, ми знаємо наші проблеми, що ми група атаки, в нас не забиває голи. Тобто ми працюємо, вже не хочеться казати, що там крайніх їх робити, тоді хоча б треба грати на ноль. Ну, на ноль теж тяжко грати. У нас игроки оборони — це два крайніх, це игроки атакуючого плана і центральний защитник молодой Артем Овчинюк. Он нестабилен, но у него есть перспектива. Вот перший м'яч, він, він же в простой ситуації якраз ошибся. Ну и другий тайм, понятно, ты создаешь давление, моменты, и в соперника всегда будет момент. У них є, є гравці, которые могут исполнить. Так и произошло, как чувствовали, что мы п'ятнадцять-двадцять хвилин нагнітання таке добре, і все, два нуль, нам тяжко вытаскивать такі ігри. Тому що, опять же, ми розобрані, Барсуков не грав, Костя після травми так уже вийшов, Міша болів, Фабер болів. Ну, понятно, це таке, таке тяжко в этом плані. Ну, що зробиш? Будемо працювати далі, тільки так, так остається.
Ну, в Вінниці ми теж два нуль програли, але ну, виглядали набагато краще. І ну, у нас там скільки? Три, троє заболіли грипом. У нас і так небагато зараз гравців. Ми говорили про кадрову ситуацію. Той з футболом закінчив, там того травма, там не буду навіть перераховувати, у кого що. Це вже нікому не цікаво.
І спрогнозувати це було неможливо.
І да, да, да. Ну, у нас чотири гравця вибули, і основні чотири гравця. Це Попов, основний центральний захисник, грипом переболів, він не грав і в Вінниці. І, і сьогодні вийшов і, ну, скажімо так, не вразив своєю грою. Другий м'яч там не розібралися.
А, ну, ми вже звикли до, до того, що їх немає. І ту гру грали з Вінниці. Ну, сьогодні вони вийшли, ну, не, не в тому, то це наші лідери, не, не в тому тонусі вони. І інші гравці, там в Вінниці, ну, дехто там не, не, не дуже виглядав, ну, сьогодні не, не краще. Ну, я так вважаю, що ну, ми з тренером, це наше е, таке загальне рішення, е, ну, колективне рішення тренера, що нам потрібно, ми зараз будемо будувати, скажімо так, уже другу команду. Нам потрібно будувати не другу, нову команду. У нас є кістяк, який хоче грати. Є гравці, які, ну, так, скажімо так, на наш погляд, на нашу думку, вони дограють у нас, ну, допрацьовують контракт і так далі. Ну, і це видно на полі. Тому, ну, я думаю, що і з Локомотивом нам буде тяжко. Ну, Тростянець, вже він не в лідерах, у них очків було на три більше, але їм з вас там знімуть, а нам не, не прибавилось. Їм з вас там знімуть, і в них перед цією грою, якщо зняти вас та очки, то стільки ж, як у нас було, одинадцять. Ну, сьогодні вони на нашому полі нас обіграли, обіграли впевнено два нуль. І вони більше хотіли, у них більше було бажань у цих гравців, чим в наших гравців. Ну, у нас хтось десь по молодості, хтось десь, ну, е- не проявила команда сьогодні бійцівських якостей, не проявила майстерності. Ну, якщо немає бійцівських якостей, повинна бути майстерність. Не проявила майстерності. Ну, ну і тут закономірний результат два нуль. Могло бути гірше. Могло бути два один. Ну, я думаю, що е, вони однаково. Могло бути і три нуль, і два один. Ну, да, що, да.
Тобто на очки наша команда їм не грала сьогодні.
Да, рахунок по грі, е, з нашої точки зору.